Усім привіт! Рада вітати вас на моїй кухні. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом дуже давньої великодньої страви. Називається вона начинка. Таку начинку завжди готували і, можливо, ще дехто готує у нас на Поділлі, а можливо і в інших регіонах. Напишіть, будь ласка, в коментарях, де ще готують начинку. Мені буде дуже цікаво. Таку страву навчила мене готувати моя бабуся. І щороку на Великдень я її також готую. Вона нам дуже подобається. А взагалі її можуть пам'ятати наші мами, наші бабусі. Вона дуже давня і, можливо, моє відео комусь про неї нагадає. А хтось, можливо, бачить такий рецепт вперше. Кому цікаво, запрошую до перегляду. Починаємо готувати начинку з випікання коржа або паляниці. Це можна зробити заздалегідь, за декілька днів. Я завжди так роблю, тому що перед самою Паскою є багато іншої роботи. І це навіть краще. Паляниця тоді добре нарізається, коли вона спечена заздалегідь. Тому я роблю це за два-три дні перед тим, як буду готувати начинку. А що ж нам потрібно? Нам потрібен кефір. У мене тут дев'ятсот мілілітрів, можна брати кисле молоко. Два яйця, столова ложка солі, столова ложка цукру, чайна ложка соди. І просіяла поки що кілограм борошна, а скільки у мене точно його піде, я напишу у описі під відео. До кефіру додала яйця, сіль, цукор, соду. Усе добре перемішала. І тепер буду вводити сюди борошно і замішувати тісто. Тісто має бути таке, як на вареники. Ось таке має вийти тісто. І тепер його потрібно поділити на дві частини. І вже кожну частину будемо розкачувати в такий корж і випікати. Все, одну паляничку я вже зробила, переклала її на деко, застелене пергаментом, поколола виделочкою і відправляю у духовку, розігріту до ста вісімдесяти градусів. Ось уже попекла я свої палянички, такі гарненькі вони вийшли. Випікались вони в моїй духовці двадцять п'ять хвилин. І ще хочу сказати на рахунок борошна. На початку я підготувала один кілограм борошна, але в процесі замішування ще пів кілограма я додала. Все, тепер залишаю їх добре простигнути і завтра продовжу готувати.
Наші палянички чекають, а ми продовжуємо готувати. Нам потрібно далі зварити м'ясо. У мене тут дві курячі четвертини вагою кілограм і свина лопатка кілограм двісті грам. Просто складаю у кастрюлю, заливаю водою холодною і додаю чорний перчик, листочок, ну і, звичайно, посолити. Просто варимо до готовності. М'ясо зварилося, і я залишаю його на певний час для остигання. Поки м'ясо простигає, я перерізала свої палянички на ось такі кубики. Ось такої величини. У мене вийшла ціла велика миска. Наступний крок. Що нам потрібно зробити? Потрібно порізати м'ясо. Свинину я порізала, а курятину можна просто руками розібрати на волокна. І тепер це м'ясо ми перекладаємо сюди в миску до нашої палянички. Тепер додаємо спеції. У мене тут пів чайної ложки приправи до м'яса, одна третя чайної ложки суміші перців і одна чайна ложка коріандру. Коріандр має бути обов'язково, він дуже гарно у начинці пахне, дає гарний і запах, і смак. Моя бабуся колись сказала, обов'язково має бути колендра, коли вчила мене робити начинку. Отож, висипаю сюди у миску. І тепер потрібно добре це все перемішати. Перед тим, як вимішувати, я ще у миску вилью ось одну таку супницю бульйону, у якому варилося м'ясо. Це робиться для того, щоб оці кубики, так, паляничка, щоб вона розмокла, щоб вона не була суха. Зараз буду вимішувати і подивлюся, можливо, іще потрібно додати бульйону. Так, усе вимісила. Бульйону пішло більше. Десь один літр бульйону у мене пішов, почала перемішувати, і маса була суховата, тому бульйон не виливайте, він нам знадобиться. І тепер залишаю на п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб воно набухло все, і покажу далі, що ми будемо робити. Далі додаємо п'ять яєць і знову потрібно все добре перемішати. До речі, можна використати білки, які у вас залишаються після приготування паски. Якщо ви печете паску на жовтках, то білки можна використати у начинку.
Хочу показати, яка у вас має вийти маса. Вона має бути така, як тісто. Ось, триматися купи, не розвалюватися. Якщо вона у вас суха, то добавте ще яєць або бульйону. Далі дуже-дуже щільно наповнюємо форми масою, навіть так утрамбовуємо. У мене вийшло дві, одна велика роз'ємна форма, я її вистелила пергаментом, і одна силіконова, я просто її змастила олією. І духовка вже розігріта до ста вісімдесяти градусів, відправляємо зразу дві випікатися. Начинка випікалась у моїй духовці велика годину, а менша п'ятдесят хвилин. Зараз вона простигне і тоді я її витягну з форми. Ось такі дві запіканочки або дві начинки у мене вийшли. Ця, що була у роз'ємній формі, боки більш запечені вийшли, а у силіконовій не так припеклися, але це не страшно. Тепер вони мають добре охолонути, добре застигнути. У мене вони будуть стояти цілу ніч, і уже завтра я розріжу і подивлюся, які вони всередині, і покажу вам. Тому чекаємо до завтрашнього дня.
Ось так виглядає начинка у розрізі. Вона добре тримає форму, не розвалюється. Бачимо, є достатньо м'яса у ній. Дуже ситна страва. Вона добре смакує як у холодному вигляді, так і у гарячому. Ми до великоднього столу завжди її підсмажуємо на маслі та їмо з кетчупом. Якщо вам сподобався такий рецепт, ставте вподобайку. Напишіть в коментарях, хто знає таку страву, в яких регіонах також її готують. Мені буде дуже цікаво. І, звичайно, якщо вам не важко, підпишіться на мій канал, я вам буду дуже вдячна. Хто святкує Великдень, усіх зі святом та до нових зустрічей!